Привіт усім, хто дивиться це відео. Пропоную вашій увазі котел подового горіння або повзучий вогонь. Напоминаю, котли під замовлення. Он рядышком такі же самі, но ножки вищі, чуть-чуть помощнее він там на кіловат п'ять. А в цьому свої специфіки під замовлення треба така постановка котла, але димоход вище. Зроблено димоход переходником, оскільки буде відправлятися по новій пошті, переходник відкручується, щоб не було габаритів додаткових, що спрощує відправку котла. Ну, ревізійні люки з боку специфіки котла і також на переходнику, щоб чистити горизонтальний канал. Зараз ще раз розглянемо конструкцію цього котла. Є у мене на каналі. Неодноразово вже показував, але також покажу і тут. Загружаємо дрова сюди, вони вглиб не прогорять зразу всі, тому що тяга йде сюди. Тому спереді починають горіти і повзе, проїдає вогонь дрова всі. Коли він доїв, тут лишається зола мілка, там лишаються недогарки. Золу ми потихеньку вигрібаємо на якийсь лоточок. Тут підтягуємо опять же недогарки ці, знов пакуємо туди один слой дров і другий слой. І закриваємо. І воно знов е, само по собі розгорається і далі прогорає. Такі безперервної дозагрузки технологія. Чиститься теплообмінник приблизно раз в місяць. Таким чином, як і шахтник трубний. Але трошки інакше, тому що це все падає туди в боковий карман, відкручується боковий карман і вигрібається цією лопаткою. Ну, звичайно, горизонтальний участок димохода. В цьому випадку звідси чистим. Ну, така специфіка, простий, може користуватися навіть жінки, діти. Він дуже легкий в своїй експлуатації. Зручний, легкий і надійний. Також він дуже, дуже мало склонний до конденсату. Ну, є певні умови, певні температури, які я також озвучую для клієнтів. Кожен раз наголошую, пояснюю правильну обв'язку мінімальну. Є в мене також на каналі відео про мінімальну обв'язку, що можна і як робити. Ну і всі побажання. Дякую всім за увагу. Також, кому потрібно, цікавтесь, поки є час, завчасно замовляйте собі котли. Перевага котлів під замовлення перед заводськими, перед магазинами якраз полягає в тому, що можна зробити адаптацію і підібрати під ваші потреби котел такий, як вам потрібен. Всім мирного неба!